Доброго дня, колеги! Зараз я покажу, як створити посилання на конференцію Google Meet на майбутнє. Значить, Google конференції – це додаток сервісу, сервісів від Google. Тому ми заходимо через браузер, знаходимо, відкриваємо нову вкладочку. Ось, я її ще раз відкрию. Якщо ви ввійшли в свій аккаунт Google, зараз мій комп'ютер тормозить. Так, не хочу щось. Е, то ми бачимо ось тут сервіси, додатки Google. Ось такі крапочки. Натискаємо сюди і знаходимо календар. Або, якщо немає, не можете знайти ось ці додатки, можна ось сюди в пошукову строчку ввести Google календар і зайти на нього. Зараз наш календар завантажується. І в цьому календарі ми можемо планувати. Чекаю, поки мій календар завантажиться. У мене дуже швидкий комп'ютер. І натискаємо «Створити». Зрозуміло. Створити. Подія. Ось, відеоконференція. Коли? Ось я натиснула четвер сімнадцяте. Ось тут я вручну змінюю час. Наша конференція почнеться в десять. Я нажму дев'ять тридцять на всякий випадок, щоб ми собі раніше його могли включити і перевірити, попідключатися внутрішньо між колегами управління. І нехай вона закінчиться, дві години буде тривати, ну, по максимуму я її виберу на тринадцяту годину закінчення. Хоча ви можете її завершити коли завгодно.
Не повторювати, повторювати, ми тут можемо взагалі нічого не вибирати, не повторювати, тобто не, не щотижня вона буде. І ось тут у нас приєднатися через Google Meet, я копіюю інформацію про відеозустріч. Перевіряємо, чи все правильно. Четвер, сімнадцяте квітня, о дев'ять тридцять, тринадцять нуль нуль. Зберегти. У вас може бути ось ця ось картинка простіша набагато, тому що в мене корпоративний аккаунт, в мене більше можливостей. І ось створена наша подія. Натискаю я на неї. Ось тут видно моє посилання. Е, тепер запросити через посилання. Копіювати посилання. І скидаю це посилання кому завгодно. Скидаю чи в Zoom, чи куди завгодно і так далі. Де ж знайти свої, як почати завтра мою зустріч? По-перше, ось ще посилання є ось тут, його можна копіювати. Ось тут скопіювати інформацію про відеозустріч. Якщо я, наприклад, хочу кудись вставити інформацію про відеозустріч, то я відкриваю Word чи Excel, що завгодно. Ось Word. І зараз собі скину всі можливі варіанти посилань. І для людей, які будуть заходити завтра за цим посиланням, ну і для себе, щоб почати зустріч. Але я починаю зустріч ось тут, на цьому календарі, із свого аккаунта. Тобто, якщо я, у мене аккаунт, моя пошта, і я зараз створила із нього тут посилання, запланувала зустріч, то завтра адміністратор, це я, повинна відкрити його і запустити цю конференцію. Ось я відкрию новий документ і вставлю сюди посилання. Комп'ютер працює швидко. Так, ось мої варіанти. Все, що інформація про мою зустріч. Все, я його вставила. Тепер Берете участь, так, ні, це ну, так ми беремо, ну це не важливо взагалі. Закриваю все для того, щоб е, показати із нової сторінки, як кажуть, де ж його брати. Е, відкриваємо Google. Можна або ось тут, де я показувала. Знайти Google календар. Ось він. Або давайте покажу інший спосіб. Знайдемо календар, нехай ви три крапки ці не знаходите, не знаєте, де воно знаходиться. Прописую вручну Google календар. Календар подій, тобто всі зустрічі, які заплановуються. Ось. Google. Ось так він виглядає. Іконка ось така саме. Там написано тридцять один. Ось такий. Бо календарі там бувають різні. Є корпоративні, є там групові. Ми беремо ось такий особистий календар наший. І в нашому календарі можна побачити усі наші зустрічі. Переходжу на сімнадцяте число і бачу, що в мене запланована зустріч. Я її можу редагувати, можу ввести сюди ім'я. Ну, це не важливо. Я натискаю на цей синій блочок і натискаю «Приєднатися через Google Meet». І ось таким чином нам комп'ютер запропонує налаштувати камеру, дати дозвіл камері і мікрофону. Ми всі дозвола натискаємо «Так», погоджуюсь, надати доступ до моєї камери, надати доступ до мого мікрофону. І якщо в мене комп'ютер почне працювати, то можна побачити відео. Я хочу приєднатися зараз.
Усі інші за цим посиланням можуть приєднатися в інший час, але е, запланована зустріч, це означає, що всі заходять в той час, в який е, ви налаштували. Ось тут видно, що в мене не надано дозвіл мікрофону і камері. Зараз я понатискаю. Так, натискаю на мікрофон. Він стоїть знак оклику, це означає, що він не налаштований. Тисну «Використовувати мікрофон», дозволити під час відвідування сайту. Дозволено. Тепер мікрофончик уже без знаку оклику. Коли ви його натиснете, то вас буде чутно. Так само налаштовуємо камеру. Використовувати камеру, дозволити під час відвідування сайту. Дозволено. Навантаження системи високе, через то мене камера не показує. Але з іншого комп'ютера, з іншого інтернету було все добре. Так. На цьому все. Наша конференція налаштована.